19 серпня відбулося засідання сесії Світловодської міської ради під головуванням міського голови Андрія Маліцького. В цілому в сесії взяло участь 22 депутати. Кворум було дотримано і сесія відбулася. На розгляд було винесено 135 питань та депутатські запити. Депутати проголосували за низку важливих питань для нашої громади. Зокрема, було підтримано всі питання освіти стосовно внесення змін і перейменувань. Також депутати проголосували за питання щодо правил благоустрою нашої громади та впорядкування майна пожежно-рятувального загону на Власівці. А що ж стосується архітектурно-земельних питань, то частина з них не була підтримана. На жаль, деякі депутати вирішили не голосувати і покинули приміщення сесійної зали. Крім того, на сесії було розглянуто питання стосовно положення про порядок поховання та похоронну справу. Зауважимо, що до засідання неодноразово було розглянуто безліч звернень, пропозицій та зауважень від підприємців, адже саме таке прийняття рішення впорядкувало б надання ритуальних послуг. Та рішення, на жаль, не було підтримано деякими депутатами, і підприємці залишилися без підтримки.